Друзі, всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі пару автомобілів. Вчора знайшов в пошуку, тому що сьогодні відправляємося в Нідерланди. Будемо забирати ті автомобілі, які ми придбали нашим замовникам минулого тижня. Це Hyundai Kona і Kia Niro. Також, до речі, на сьогоднішній день ще є одна актуальна Kia Niro 2020 року, рестайлінгова. Кого зацікавить більш детальну інформацію, телефонуйте. І вчора, перелистуючи інтернет, зацікавила мене ось ця Hyundai Kona, це є 2019 рік, білого кольору, максимальній комплектації, 139 оригінального пробігу. По фотографіях видно, що автомобіль в досить таки хорошому, адекватному стані. Ціна даного автомобіля з всіма документами, включаючи розмитнення, сертифікати, страхівку на 2 неділі, договора, складає 15 900 євро. Можливо, когось цікавить більш інакші автомобілі, рестайлінгові там, чи з меншими пробігами, телефонуйте. Сьогодні будемо відправлятися, завтра будемо забирати один автомобіль в Німеччині і після того будемо заїжджати в Голландію. І також ще один автомобіль мене зацікавив, ось ця Шкода Octavia 2014 року, як ви бачите, вже це йде А7. Також в максимальній комплектації з 2-літровим об'ємом двигуна. По комплектації має фаркоп, гарні легкосплавні диски, ксенони, ледовські ходові вогні, омивачі фар, камера передня, яка стоїть по полосах, автоматичне переключання світла, велика навігація, підігрів сідушок, механіка, шкіра. Дана Шкода, ціна її в Україні може становити приблизно десь 14 400, 14 300 доларів. Знаю, ціна не дешева, але з 2-літровим двигуном вони завжди були в дорогі, завжди були в ціні. Можливо, когось зацікавить цей автомобіль, можемо одразу поїхати в Нідерландах до цієї площадки, більш детально його оглянути. Якщо зацікавить, можемо його одразу забрати. А так, якщо, кажуть, вас цікавить будь-які інші автомобілі, дизельні, гібридні, бензинові, телефонуйте, буду радий вам допомогти, пригнати, розмитнити, зробити вам всі документи. Дякую кожному за підписку на YouTube, на TikTok канал. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.